Доброго дня! Послання вищих сил для трьох варіантів, будь ласка, вибирайте. Перший, другий, третій, порада і на таро детально будемо дивитися. Перший варіант. Божественний порядок. Все так, як повинно бути. Тобто все, що відбувається, так повинно бути. Дивіться крізь ілюзії. І ви побачите порядок, який лежить в основі всього сущого, всього того, що відбувається. Ви отримаєте можливість, і ви маєте можливість говорити, що ви щаслива, наповнена людина. Якщо у вас немає сім'ї або десь в якійсь сфері життя немає реалізованості, то я вам скажу так, не потрібно було почекати. На зараз дається шанс, дається можливість, і це по справедливості для того, щоб ви жили в достатку, багатстві, в ізобілії. Ну, більше всього скажу, що це стосується матеріального достатку, воно вас буде влаштовувати те, що ви отримаєте. Ви імператор, ви маєте владу, ви контролюєте те, що відбувається в сім'ї, на роботі, де б це не було, але ви людина самодостатня. В усіх, відповідно, сферах свого життя. Ви стоїте на сторожі, на захист своєї родини, і ви розумієте, що це те, що вас підтримує, те, що вам дає натхнення, те, що вам дає сили. І так повинно бути, говорять нам вищі сили, відносно того, що не думайте про те, що ви маєте забагато. Ні, ви маєте те, що ви повинні мати. А якщо ви ще чогось бажаєте, то знайте, якщо це приходить у ваше життя, то ви теж отримуєте те, що повинні мати. Це не занадто. Порада. Натхнення. І якщо ми бачимо дану карту оракула, то хочемо сказати, що натхнення відносно подальших подій, дій, можливих подій, те, що буде відбуватися в вашому житті. Кармічний період, який по судьбі, і судьба – це ми повинні пройти.
Але маючи натхнення, маючи бажання діяти, здійснювати, мріяти і здійснювати дані мрії, свої бажання за допомогою вищих сил, за допомогою Божого порядку, який є. Реально дивлячись на обставини вашого життя, ви будете отримувати той результат, якого бажаєте. А натхнення вам допоможе здійснювати мрії, бажання і в подальшому. Так, це у нас перший варіант. Давайте подивимося другий варіант послання вищих сил. Так, обзор життєвого шляху. Проаналізуйте своє життя і постарайтеся наладити в ньому все те, що втратило баланс. Якщо ви не маєте в якійсь сфері свого життя баланс, то, будь ласка, аналізуйте і налагодіть або налаштуйте те, що втратило баланс. Так, є мрії, є бажання. Королева мечів говорить про те, що ви жінка самодостатня і людина самодостатня, але в деякий період часу, дуже тяжкий період часу, перемоги, досягнення результатів давалися вам дуже тяжко. Хоча, я б сказала, не то, що тяжко, а у вас були закриті шляхи, закриті можливості і закриті очі. Ви не бачили, що вам робити. Даже помислами, думками ви не могли прорахувати, хоча ви інтелектуально розвинена людина і ментал у вас працює і прораховує дуже добре. Тобто, але рахування – це одне, аналіз – це одне, пропрацювання стратегії – це теж один момент, але є ще реалізація і активні дії для того, щоб здійснити бажання, здійснити те, чого ви бажаєте. Так, ви переможете цю ситуацію, наскільки б вона складна не була, ви налаштуєте той баланс свого життя або в тій сфері, яка на даний момент дисбалансована, тому все залежить тільки від вас. Вибирайте шлях, подальший шлях своїх дій, подальший шлях свого мандрування. Пропрацьовуйте, зцілюйте розбите серце, страхи, ілюзії, дисбаланс.
Це все наслідки подій, наслідки втрат, наслідки негативу. Але Таро говорить, що ви справитеся з даною ситуацією. П'ятірка мечів говорить про те, що да, це пірова перемога, але це перемога. Боріться і ви отримаєте. Вдача, фортуна. Ви структурно самодостатня людина, вам потрібно сконцентрувати все своє ресурси, сконцентруватися на тому, що є баластом, те, що вас тримає в негативі, пропрацювати і позбутися, і врівноважити, збалансувати всі сфери свого життя для подальших дій, для подальшого руху, для подальшого отримання результату. Особисті кордони. Сім жезлів говорить також про особисті кордони, тому що ви повинні відстоювати ті пріоритети, те, чого ви бажаєте, досягати тих цілей, до яких ви йдете, про які ви мрієте, і не сходити з даного шляху, не в залежності від того, як би тяжко не було в деякий період часу і що б не ставало перепоною на даному шляху. А кордони – це один із важелів в досягненні результату. І дивимося третій варіант. Послання вищих сил – це у нас здоровий образ життя. Ну, скажімо так, їсти потрібно корисну їжу, гарно висипатись, регулярно займатися спортом, щоб мати прекрасне здоров'я. Така порада від вищих сил. Тобто, можливо, вам це дуже потрібно, тому що негатив вніс свої корективи. Третій варіант. Якщо ми говоримо про здоровий образ життя, те, що наповнює, те, що дає сили, те, що дає енергію, то ви розумієте, що ви йдете до своїх цілей, і не в залежності від того, вам потрібно лише підкоригувати деякі моменти, які вищі сили на сьогодні бачать відносно того, що, можливо, одна із порад в переліку є тим важелем, яке дисбалансує і є негативом відносно вашого здоров'я, тому що будуть ускладнення відносно подальших ваших дій, подальшої активності. Ситуація кармічна. Так, ви маєте бажання перемогти, але ж для того, щоб перемогти, ви повинні бути абсолютно в здоров'ї. Ще говорить відносно того, що є розбите серце, є негативні емоції, є негативні моменти, які потрібно пропрацювати, зцілити самого себе. Тому що якщо до цього часу є боротьба, є війна, є воєнні події, які відбуваються в нашій державі, це ранить, це приносить постійні новини, які відбуваються негативні внаслідок негативних подій. І це ранить, це розбиває серце. Але ж ви мудра людина, і ви повинні розуміти, що пропрацьовувати кожний, це не повинно зупиняти вас. Ви теж маєте робити свій вклад в позитивні зміни на даному шляху, в даний час. Ви один із механізмів для отримання перемоги над тим, що відбувається зараз. Ви повинні діяти. Ми говоримо, що ви повинні позбавитися того, що вам і порада вищих сил, і на даний час і оракул, і Таро говорить, що, будь ласка, аналізуйте і пропрацьовуйте, відсікайте, позбавляйте себе від негативу, який, можливо, ще існує в вашому житті. Що б це не стосувалось, не відносилося, до якої би сфери життя це не відносилося. Дійте, просто практичність і практичні дії. Міняйте уже на практиці те, що ви, зробивши висновки, ви проплануєте. Тобто реалізовуйте ті плани, які приведуть вас до досягнення мети, до здійснення бажань. Все занадто просто. Так, можливо, це сказано іншими словами, але це занадто просто. Потрібно лише прикладувати зусилля. Дуже вам дякую і до зустрічі!